Уряд Грузії має на меті вбити Саакашвілі. Міхеїл каже, що готовий віддати своє життя.
Мені передали фотографії нашого громадянина України, колись він був президентом Грузії, Саакашвілі. Вони його отруїли і зараз потрішки його, вибачте, вбивають, Саакашвілі. Ось так виглядає колишній президент Грузії. І тому тут таке питання. Грузія, вона за кого сьогодні керівництво? Вони нейтральні, вони за Росію, тому що Росія відноситься до своїх політиків так само, як сьогодні керівництво Грузії відноситься до вже не їх політиків, до речі, а до громадян України.
Колишній президент Грузії, громадянин України Міхеїл Саакашвілі на судовому засіданні по відеозв'язку продемонстрував, в якому жахливому стані він знаходиться. Він сказав, що усі свої знання віддав Грузії, зараз віддав своє здоров'я. Каже, якщо потрібно, віддам життя. Після цього зв'язок перервали. Згідно з висновками судово-медичної експертизи, які опублікував неурядовий центр «Емпатія», Саакашвілі не можна залишатися за ґратами через стан здоров'я. У нього понад 20 діагнозів, з яких 10 несумісні з ув'язненням, а до арешту він був здоровий. Нагадаю, 27 вересня 2021 року Саакашвілі заявив про плани повернутися до Грузії на тлі виборів, щоб підтримати свою партію. 1 жовтня його заарештували через незаконний перетин кордону. Грузинська влада застосовує до Саакашвілі психологічне та фізичне насильство. Україна закликає це припинити.